Вітаю всіх на каналі Рінц. Це канал роботи і інвестування. Тому обов'язково підписуємось на канал, щоб не пропустити гарну роботу. Нагадуємо, що в нас робота для усіх іногороднім з житлом. Біля місця роботи є житло, хостели, кімнати, квартири від 100 гривень доба. Робимо запит в Google. Хостел плюс місто, де ви плануєте працювати, і дуже багато пропозицій від 100 гривень доба з гарними умовами. Я б сказав би, з європейськими умовами. Тому, якщо підходить вакансія, підходить заробітна платня, не чекаємо, поки ця вакансія прийде до вашого міста або ваш роботодавець вдруг почне вам платити більше. Ні. Найкращі умови, найкраща заробітна платня зараз у Києві. Сьогодні компанія Галя Балувана відкрила вакансію кухаря у Києві. Заробітна платня від 1100 гривень за зміну. Більш детально за телефоном. Контакт і телефон залишаємо в опису к цьому відео. Також дуже важлива ваша думка, що ви думаєте про цю роботу. Напишіть, будь ласка, в коментарях, відповідно ставлячи лайк або дізлайк. Всім мирного неба, на все добре, удачі!